У далекій долині, оточеній високими горами, текла річка. Її води були чистими, а течія стрімкою, але на шляху річки лежав величезний сірий камінь. Він височив над водою, наче неприступна фортеця, і річка, як би не старалася, не могла його зрушити. Потоки розбивалися об його тверду поверхню, і здавалося, що камінь стоятиме вічно. Проте річка не зневірилася. Вона продовжувала текти день за днем, рік за роком, м'яко обходячи камінь, омиваючи його своїми водами. Іноді вона бурхлила від нетерпіння, іноді заспокоювалася, але ніколи не зупинялася. Минули роки, і річка помітила, що камінь почав змінюватися. Його гострі краї згладилися, поверхня вкрилася тріщинами. Вода проникала в ці тріщини, замерзала взимку, розширюючи їх, і знову текла навесні. Одного разу, після сильного весняного паводку, камінь розколовся на частини. Його уламки стали частиною русла, і річка нарешті потекла вільно, радісно дзюрчачи. Вона глянула на свої води і сказала: «Я не була сильнішою за камінь, але моє терпіння і наполегливість зробили мене вільнішою». Перехожий, який спостерігав за цим, запитав річку: «Як ти змогла перемогти такий величезний камінь?» Річка відповіла: «Я не боролася з ним, я просто робила те, що вмію, текла вперед, не зупиняючись. Час і наполегливість зробили решту». Людина задумалася і зрозуміла, що в житті багато перешкод здаються нездоланними, але постійні зусилля можуть змінити навіть найскладніші обставини. Повчання. Наполегливість і терпіння долають будь-які перешкоди. Не здавайся, навіть якщо мета здається недосяжною, і твої зусилля з часом принесуть плоди.
Притча про ліхтар уночі. У давні часи жив один мандрівник, який вирушив у далеку подорож. Його мета була знайти легендарне місто, де за чутками панували мир і процвітання. Шлях пролягав через густі ліси, круті гори і темні долини.
Однієї ночі, коли зірки сховалися за хмарами, а дорога стала майже невидимою, мандрівник зупинився. У руках у нього був маленький ліхтар, який ледь освітлював кілька кроків попереду. Світло було слабким, а темрява навколо здавалася безмежною. Мандрівник сів на камінь і зітхнув. Навіщо мені цей ліхтар? Він не показує всієї дороги, не відкриває, що чекає попереду. Може, краще повернутися? У цей момент до нього підійшов старий мудрець, який мандрував тими ж стежками. Побачивши сумніви мандрівника, він запитав: «Чому ти зупинився?» Мандрівник поскаржився: «Мій ліхтар надто слабкий, я не бачу, куди йду, і боюся заблукати». Мудрець усміхнувся і сказав: «Світло не мусить показувати весь шлях. Його завдання – дати тобі впевненість зробити наступний крок. Довіряй ліхтареві, і він приведе тебе туди, куди ти прагнеш». Мандрівник задумався, зібрався з духу і продовжив шлях, освітлюючи дорогу крок за кроком. Ніч змінювалася днем, а дні – ночами, і щоразу, коли він хотів зупинитися, згадував слова мудреця. Минув місяць, і мандрівник нарешті побачив удалині вогні міста. Він досяг своєї мети, і місто виявилося таким же прекрасним, як розповідали легенди. Люди там жили в гармонії, а їхні будинки топали в квітах. Мандрівник зрозумів, що без свого ліхтареві, без тих маленьких кроків у темряві він би ніколи не дійшов. Він подивився на свій ліхтар і подякував йому за вірну службу. Повчання. Не бійся невідомості. Роби крок за кроком, довіряючи своїм силам, і ти досягнеш своєї мети.
Притча про двох садівників. У одному селі жили два садівники, які мріяли виростити прекрасний сад. Перший садівник був нетерплячим. Він поспішно розкидав насіння по землі, не дбаючи про те, щоб полити їх чи захистити від вітру. Він хотів, щоб сад зацвів негайно, і часто казав: «Навіщо витрачати час на догляд, якщо насіння добре, воно саме виросте?» Другий садівник був іншим. Він ретельно готував ґрунт, копав ями, поливав насіння, вкривав їх від холоду і стежив, щоб бур'яни не заглушили паростки. Минув рік, сад першого садівника був пусткою, насіння або засохло, або його віднесло вітром. Він дивився на свою землю і злився. «Чому в мене нічого не росте? Я ж усе зробив!»
Другий садівник, навпаки, радів квітучому саду. Його дерева були всіяні плодами, а квіти наповнювали повітря ароматом. Перший садівник прийшов до нього і запитав: «Як тобі це вдалося?» Другий відповів: «Я не просто садив насіння. Я піклувався про них щодня. Сад – це не диво, а праця і любов». Перший садівник замислився і вирішив спробувати знову. Цього разу він не поспішав. Він учився у другого садівника, копав, поливав, обрізав гілки. Через кілька років його сад також зацвів, і він зрозумів, що терпіння й турбота творять дива. Повчання. Успіх – це результат терпіння і постійної праці. Піклуйся про свої цілі, і вони принесуть плоди.
Притча про пташку і клітку. Жила була пташка з яскравим пір'ям, чий голос був подібний до музики. Вона жила в золотій клітці, де її годували солодкими ягодами і напоювали чистою водою. Але пташка дивилася крізь прути на небо і сумувала. Її господар казав: «Ти в безпеці, у тебе є все, про що можна мріяти. Навіщо тобі відлітати?» Але пташка відповідала: «Моя душа прагне свободи, а крила створені для польоту». Одного разу двері клітки залишилися відчиненими. Пташка завмерла. Вона боялася невідомості, бур і хижаків, але ще більше боялася залишитися в клітці назавжди. Зібравшись із духом, вона розправила крила і вилетіла. Вітер був холодним, а небо величезним. Але пташка відчувала себе живою. Вона співала, і її голос розносився лісами і горами. Через роки пташка повернулася до клітки, щоб поглянути на своє минуле. Вона побачила іншу пташку, яка так і не наважилася відлетіти. Та пташка виглядала здоровою, але її очі були порожніми. «Чому ти не відлетіла?» – запитала перша пташка. «Я боялася, що не впораюся», – відповіла друга. Повчання. Не бійся вийти з зони комфорту. Сміливість і віра в себе відкривають шлях до справжнього життя.